Трошки розвернемо тему, значить, перше, що ми вже над чим працюємо, що люди отримують.
Да.
Це не потребує великих вкладень коштів, насамперед інформаційна складова. Графік роботи всіх лікарів, поліклінік, всі моменти, що стосуються організації роботи, коли батьки, будучи на роботі, маючи потребу того, щоб дитину, скажімо, якимось чином обстежити або ще щось, вони мають певні побутові труднощі, залежно як поліклініки працюють, 30, все це на сьогодні ми вже відкриваємо. Він вже практично готовий, інформаційний ресурс, веб-ресурс, який дасть можливість тернополянам вільно знайомитися зі всіма можливостями цього закладу, практичною стороною цього, раз. Далі, звичайно, що ми будемо працювати над тим, що люди, скажімо, там є дуже багато напрямків, щоб люди бачили ефективність роботи цього закладу, конкретну ефективність.
Да, це суттєво.
Цього ніхто поки що не подає, ми це подамо. Я не буду конкретизувати, я хочу це зробити, і щоб побачили, як воно буде, і люди здивуються. Це буде гарно. Наступне, значить, конкретно, що я можу сказати?
А вони побачать?
Однозначно, я це обіцяю. Це буде. Значить, на сьогодні вже що зроблено. Скажімо, за цей короткий час, я трошки більше 4 місяців на посаді, вдалося, звичайно, з допомогою міського голови, я розумію, я сам не можу цього зробити, з допомогою депутатського корпусу вдалося виділити кошти, я вам так скажу, щоб ви розуміли, за останніх цих 4 місяці практично ми виділили на цю лікарню у 5 разів більше коштів, ніж за попередніх 4 роки.